Всім привіт! З вами Кирило Вольний і ви на каналі Стоп корупції. Завдяки вашій підтримці та донатам у нас сьогодні нове розслідування. Як і обіцяли, ми продовжуємо стежити за діяльністю так званих екоактивістів у Кривому Розі. Ми знайшли багато нових та цікавих фактів. І виявилось, що екоактивізм на батьківщині президента може бути дуже прибутковим бізнесом. Та про все до ладу. Поїхали! Як заробити мільйони на екології?
Задача создать проблему, а потом за это вымогать деньги.
Хто кошмарить бізнес, прикриваючись захистом довкілля?
Такие атаки происходят на все предприятия.
Та як екоактивісти збагачуються на довірливих громадянах?
Я за суд уже заплатив, уже півгода за суд заплатив п'ятнадцять тисяч. Вони мені мозги їбуть.
Не перемикайте, буде цікаво. Скажемо відверто, екологія та охорона довкілля у Кривому Розі – одна з найактуальніших тем. І це зрозуміло, адже тут зосереджені найпотужніші промислові підприємства країни. Та дехто відверто на цьому паразитує, заробляючи не тільки політичні дивіденди, а ще й непогані гроші. Мова про громадську організацію Міжрегіональне бюро екологічного захисту та його керівників Василину Никульникову та Антона Петрухіна. Одна з історій, яка яскраво ілюструє принципи роботи наших героїв, стосується геологічної пам'ятки в Кривому Розі. Мова про унікальний природний феномен – сланцеві скелі.
К счастью, сохранились уникальные древние скалы, в которых э, сохранилась частичная экосистема степная с уникальными растениями, э, животными, которые присущи данной местности. И, ну и сами скалы, прежде всего, очень ценны, потому что, во-первых, они очень древние. Это скалы, генезис которых относится к древней докембрийской эпохе, то есть им более миллиарда лет.
Опікуватись геологічною пам'яткою взялася пані Никульникова та її організація. Благородна справа, скажете ви. Та ось який інтерес насправді переслідували екоактивісти.
Громадська організація Міжрегіональне бюро екологічного захисту здійснює свою діяльність на засадах власних ресурсів за рахунок свого часу, своїх фінансових можливостей і ніким не фінансується. Якщо ми розробляємо, обґрунтовуємо, вмотивуємо і презентуємо свої проекти, то ми Пропонуємо комусь їх профінансувати.
Ось це ключове слово «профінансувати». За п'ять років господарювання цієї громадської організації на цій території геологічна пам'ятка перетворилась на звалище побутового та будівельного сміття, що аж ніяк не хвилювало екоактивістів. Натомість всі їх активні дії були сфокусовані на пошук грошей. На папері створили проєкт так званого геопарку вартістю у п'ятдесят мільйонів гривень. До речі, пояснити, звідки взялась така космічна сума та на що саме її буде витрачено, не змогла навіть сама Никульникова.
Це ботанічне обстеження, геологічне обстеження, це було десь від сорока до сімдесяти п'яти тисяч гривень. Наприклад, проведення геологічного обстеження це було десь більше трьохсот тисяч. Техногенних навантажень це було більше шестисот. Отакі невеликі суми були складені в план заходів. Таку
Сума вийшла разом?
сама разом не виходила. Виходила сума, яку ми попередньо пере, передбачили. Справді, вона звучить феноменально, п'ятдесят мільйонів гривень. Чому? Тому що необхідно було, да. А скільки коштує побудувати місток підвісний, який необхідний для того, щоб з'єднати два береги? І я не знаю. Можливо, це буде і вкладатися і в триста тисяч, а може вкладатися і в е, тридцять мільйонів.
Профінансувати проєкт Никульникова запропонувала металургійному гіганту «Арселорміттал Кривий Ріг». Можливо, саме для цього останні сім років вона, як то кажуть, кошмарила це підприємство скаргами та заявами до контролюючих органів. Врешті-решт, підприємство погодилося виділити кошти. Та ось тільки екоактивістка зрозуміла, що п'ятдесят мільйонів підуть повз її ГО напряму підрядникам або будуть виплачені тільки по факту виконаних робіт, моментально втратила інтерес і більше не з'являлась.
Должен планировался создание этого парка. Для Арселор готов был финансировать этот парк, я считаю, ну, это вполне там правильно, но там должна была быть разработана там проектная документация, должны были быть определенные там виды работ сделаны. Как только она поняла, что э, завод платит деньги после определенных процедур, это потеряло всякий интерес. Там была даже выделена какая-то сумма, но она как раз пошла не напрямую, по-моему, все-таки на общественную организацию. То есть из-за того, что она пошла мимо, я считаю, что общественной организации стало это неинтересно, и она как-то об этом и забыла.
Ситуація змінилась, коли сланцеві скелі взяла під свій захист інша громадська організація – Українська компанія екологічного захисту «Сланцеві скелі». Ця ГО, оформивши всі необхідні спецдозволи, відразу почала наводити порядок на території геологічної пам'ятки, якого там давно не було.
Що відбувалось там протягом останніх років, коли наші активісти, якщо можна так сказати, розкручували там Підприємства на якусь там наукову роботу, сама пам'ятка почалась поступово перетворюватись на смітник, бо там дуже зручно було під'їжджати вантажівкам і, ну, з усього міста, в принципі, і звалювати безконтрольно сміття.
У квітні цього року громадська організація «Українська компанія екологічного захисту Сланцеві скелі» разом з місцевими мешканцями почала розчищати від сміття цю територію. Та роботами по ліквідації стихійного звалища обурились так звані екологи. За словами Нікульнікової та Петрухіна, на території сланцевих скель не можна було проводити ніяких робіт, навіть прибирати сміття. Ось такі подвійні стандарти.
На сьогоднішній день на об'єкті природно-заповідного фонду відбулося правопорушення. Правопорушення залишилося без оцінки Державної екологічної інспекції. Саме тому Державній екологічній інспекції Міжрегіональним бюро екологічного захисту передано матеріали обґрунтування геологічного парку. Зауважено про те, що Департамент екології та природних ресурсів не ко-, не виконує свої обов'язки і не забезпечує збереження заповідної території.
Та повернімося до основної діяльності екоактивістів. Як ми вже розповідали, спеціалізується Міжрегіональне бюро екологічного захисту на штучному створенні проблем для промислових підприємств. Коли ж ситуація доходить до точки кипіння, підприємству пропонують вирішити питання, після чого бурхлива екологічна діяльність моментально згортається.
Мы как раз сталкиваемся в последнее время чаще всего с так называемыми экологическими процессуальными диверсиями, когда люди, которые должны, ну, с одной стороны, понимать и искать шаги, скажем так, взаимодействия между бизнесом и общественными организациями, провоцируют предприятия на то, чтобы заводить их в какие-то, скажем так, судебные издержки, суды. То есть, ну, идет такое так называемая процессуальная диверсия и исключительно вымогательство.
І така діяльність, вочевидь, дає свої результати. Лише за минулий рік на рахунок громадської організації надійшло майже десять мільйонів гривень так званих благодійних внесків.
А у меня нет такого дохода.
Потому что это... Ну вы же указали в самом доходе на ГО.
У меня такого дохода, у Никульниковой Василины Васильевны такого дохода нет.
Громадська организация, громадська организация ваша, где вы директор.
Першу, я не директор, я голова, я очолю громадську організацію.
Ну, кир- э, за, за голова, да. Ну, есть там доход у него десять миллионов?
В дві тисячі двадцятому році, да, громадська організація отримала пожертву на свій рахунок.
Девять с половиной. А від кого?
І вся справа в тому, що благодійники не завжди хочуть бути розголошеними.
Ну,
Що ж це такий за благодійник інкогніто, не зрозуміло. Та сама Василина Василівна стверджує, що всі десять мільйонів отримала не вона, а місцеві жителі, яких вона підбиває на суди проти підприємств.
понимаете, э, подозрение в том, что, что э, люди говорят, что это за какие-то послуги ваши, что вы кого-то не кошмарили.
Не понимаю.
десять ли миллионов — это все-таки большие деньги. Писали и люди.
Я вам ответила на ваш вопрос. Никульникова Василина Васильевна доход не получала.
Понял. То есть, то есть вы не скажете, от кого вы получили десять миллионов, да?
Почему?
Ну, я ж только что спросил вас, вы сказали, не скажу.
Я вам предложила приехать к гражданам, которые получили эти деньги, и у них спросить. Село Свистуново.
Громадская организация ваша получила.
Громадская организация не для себя получила. Громадская организация для, получила для того, чтобы обеспечить эффективную защиту экологических прав жителей села Свистунова и Миролюбовка, исходя из тех документов, которые у нас...
А из чего это вбачается? Так вы же никаких документов не предоставили.
Пожалуйста, Женя, приедьте в Свистуново и спросите у людей.
Жень, давай вместе приедем и спросим.
Хорошо, давайте, добре.
Вот это будет лучше всего. Под,
Хорошо,
Я уже привезла.
под камеру сделаем, чтобы снять эти вопросы.
договорились. Добре. Потому что есть
Достеменно невідомо, чи їздив блогер, який ставив Нікульніковій незручні питання, у це село, та туди поїхали ми. На камеру про це говорити місцеві не хотіли. Та ми все ж знайшли цього загадкового благодійника. І не одного. Ними виявились довірливі громадяни, яких Нікульникова підбила на колективний позов проти Арселору. Про цю справу ми детально розповідали в нашому першому розслідуванні. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Побувавши в селі Свистуново, нам нарешті стало зрозуміло, як саме заробляє на бурхливій екологічній діяльності Василина Василівна.
Суд у нас там суди йдуть, йдуть, ну толку ніхера никакого. Це жінка там займається цим судебним ділом, тому що вони щось там суд іде, іде, ми вже, я вже п'ятнадцять тисяч віддав, щоб на суд.
За словами місцевих, гроші на так звані суди вони платять саме Нікульніковій. І гроші немаленькі, враховуючи, що в позові до підприємства фігурують близько вісімдесяти людей, по п'ятнадцять тисяч з кожного, ось і виходить кругленька сума.
Кому ви за суд платили?
А?
Кому ви за суд платили?
Ну я не знаю, тут вже адвокат, чи хуя якась їздить тут, блядь.
Нікульникова ось ця, да?
Нам, я не знаю, як, як її звати. Як Василина, да.
Василина. Да.
Я хуй знаю, я їм вірю, не вірю, блядь. Що вони зроблять, що вони не зроблять. Я за суд уже заплатив, уже півгода за суд заплатив п'ятнадцять тисяч. Вони мені мозги їбуть.
Тут варто додати, що за останні п'ять років жодного суду Нікульнікова та її організація, а отже її довірливі люди, не виграли. Та незважаючи на це, гроші на так звані суди збираються регулярно.
Она говорит, значит, люди заберут эту землю. Что люди будут дальше делать с землей? Смогут ли они получить документы на это? Она не объясняла людям, что им придется получать все это. Все это сначала процедуру, и не факт, что государство им эту землю отдаст. Может быть, завтра вообще, если уже <laughs> рассматривать глобально, то, может быть, завтра, когда она вернется в государство, может, государство отдаст там какому-то фермеру, продаст это с торгов, ну, не знаю, как это будет. И люди снова останутся ничем.
На жаль, В нашій країні так стали вкладати багато в розвиток ну, громадського руху чи, чи там руху активістів, що на цьому тлі з'явилось багато, ну, як то кажуть, ну, фальшивих активістів чи псевдоактивістів, які використовують цей рух для особистого збагачення.
Ми продовжимо уважно слідкувати за розвитком цих історій, і щось мені підказує, що знайдемо ще багато цікавого. Тож ви обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, аби не пропустити найцікавіше. До зустрічі!